У дві тисячі вісімнадцятому році у місті Лева запрацювала клініка, де послуги надають спеціалісти, які пройшли стажування та навчання в провідних медичних установах Ізраїлю. Основний напрямок роботи медичної клініки – онкологія, хіміотерапія, хірургія одного дня, денний стаціонар, консультація вузьких спеціалістів та У З Д-діагностика у всіх напрямках тіла людини, обстеження серця, ехокардіографія. Команда лікарів клініки забезпечує пацієнту не лише консультативну лікувальну допомогу в межах можливостей клініки, але й організовує виїзди. Потреби пацієнта понад усе. Власне, з таким кредо сьогодні приймаємо звернення пацієнтів і за потребою проводимо виїзні консультації, обстеження У З Д та Е К Г, забір аналізів, проведення терапії. Послуга «Виїзд на дім» є актуальною в період карантину і щоб не наражати на ризик пацієнтів з групи ризику. Вдалою практикою є консультації в режимі онлайн та в режимі живого спілкування під час прямих ефірів в соціальних мережах. Тож сьогодні у громадян є безліч можливостей спілкування з лікарями, при цьому не порушуючи режим карантину, отримувати фахову медичну допомогу та супровід лікарів медичного центру «Дельта Мед». У медичному центрі «Дельта Мед» відкритий перший приватний денний стаціонар хіміотерапії у Львові, організований за зразком провідних європейських медичних закладів на основі сучасної хіміотерапевтичної лабораторії. Що нас відрізняє – комфортні умови проведення лікування, персональний пост медичної сестри та супровід лікаря-онколога, спеціалісти, які проходили стажування в провідних клініках Європи та Ізраїлю, індивідуальний підхід до організації лікування, дотримання всіх вимог та міжнародних стандартів, можливість проведення додаткових обстежень вузькими спеціалістами, лікування за сучасними міжнародними протоколами.